Вітаю з АТБ. Сьогодні середа, і по середам в АТБ починаються новенькі акції. Я вам хочу показати все щодо Великдня. Вони самі випікають пасочки. Там є пасочки такі, які привозні, а є такі, які вони самі випікають, свіженькі, там теплі стоять пасочки, ось оці, які зараз тільки прикрашають глазур'ю, тому що вони теплі, вони їх ще не прикрасили. Щоб ви знали, що в великих АТБ є власна випічка, власні пасочки. Паска Великодня тут маленька, така 130 грам, 32,90 по акції. І паска з цукатами ось тут буде стояти, також 18% знижка, 200 грам, 64,90. Ось така пасочка сирна, дуже гарна, вони у них теплі, ще 125,90 за 350 грам. І ось така шоколадна, м'якенька, тільки виставили, я чекала, 73,90 за 300 грам, 14% знижка. Отака дуже гарна паска крафін. Гляньте, як гарна вона. Мені подобається ця форма, вперше така бачу. Не знаю, через цю плівку видно. Дуже красиво так вона зроблена, як хмаринкою. 154,90 за 300 грам, 13% знижка. І тут ось такі гарні дуже пасочки. Це паска панетон з сухофруктами, 169,90, 15% знижка. Ну, гарні паски. І ще ті поставлять, я вам потім покажу. Далі, а це звичайні паски, які, ну, привозять, просто привозні паски. Кекс святковий 29,90 за 100 грам. Ось такий кекс, одеський коровай виготовляє. Далі паска великодня, нове діло 52,90. Відчувається, що м'якенька, 250 грам, ось, ну, м'якенькі прям вони такі свіженькі. 52,90. Далі 56,40, це 300 грам. Кекс святковий називається. Розбирають. Оце взагалі одна залишилась кекс. Гарний дуже, якось оформлений пакет, гарно. Така вона яскрава, красива. Паляниця, кекс одеський паляниця, 300 грам тут, 46,50 коштує. І ось такий ще одеський каравай, пасхальний, за 0,6, 600 грам, 119,90. Далі. І меншого розміру 0,5, ось отут стоїть, святковий, одеський знову, кекс святковий 86,40. І тут уже ось так оформлено більш, я б сказала, презентабельно від одеського караваю. Шоколадний, до речі, кекс пасхальний, хто любить шоколадний, 179,90 за 0,6. Далі покажу вам акції, потім покажу кагор і там ковбаску, все таке найцікавіше. Тут акції, ну, це як головні акції тижня, скажімо. Делюкс, шпроти ризькі в олії 62,90 за 190 грам. Дуже зручна оця упаковка, мені подобається. Далі тунець, знижка аж 30%, шматочки у власному соку. Ось такий тунець, делюкс також 55,90. Тут тунець, начебто Таїланд виготовляє, колись дивилась. Також тунець шматочки в олії 55,90 за 185 грам. Печінка тріски, ось також делюкс.
Ну, упаковочка зручна, все з ключем. 121 грам за 71,50. Торчин соус сацебелі коштує 20,90, 36% знижка, 200 грамовий. Ух ти, торчин шаурма, я не бачила такий соус. 20,90, 200 грам, соус шаурма, 36% знижка. Торчин, бургер соус 20,90, 36% знижка. І 34,90 за 190 грам, 36% знижка на ось такий класичний соєвий соус. Далі ще чилі кетчуп 21,30, 250 грам від Торчин, 21,30. Тут також 250 грам кетчуп до шашлику і лагідний кетчуп 21,50, все по 250 грам. Майонез європейський 72%, 50 гривень, 50 копійок, 520 грам. Домашній майонез 42,90, тут 50% жирності, тут 72, 42,90, зручно все зроблено. І ось такий делікатесний майонез, тут 28% жирності, з українського соняшника 520 грам за 32,50. І внизу що це таке? Така Кока-Кола, Кока-Кола, команда, родина. Ой, цікаво зроблено, да? Святкуй, сортуй упаковку, а я святкуй читаю. Що тут ще написано? Родина, родина, команда. 35,40 за 2 літри. Якщо з родиною святкуєш, береш родина. Якщо ви десь в офісі святкуєте, то берете команда. <laughs> 35,40 за 2 літри ціна. Звичайно ж, показую ціни на Кагор. Тут три види кагору в АТБ. І це велика АТБ, і всього три види кагору. Від Добродар ось такий кагор, 87 гривень коштує, на нього 38% знижка. Це виготовляє Таїрова. Стандартна пляшечка 750 мл, але оформлена дуже гарно. І ось такий також це як підбренд від Таїрова Добродар. Таємна вечеря 63 гривні замість 101, 38% знижка. Так, давайте почитаємо місткість. Так, ну тут 700 мл, <laughs> а не 750, до речі. Також алкоголю 12 оборотів, вміст цукру, ну, червоне солодке вино. Але дешевше ось ця таємна вечеря, чим Кагор, 63 гривні. І ще ось такий Кагор, також преміум вин, Кагор, десертне вино, таїровський, а також від Таїрова, тут цілий літр, 88,90, 18% знижка, 16 спирту, там також в Кагорі, значить, більше, ніж в таємній вечері, вміст цукру 16, Таїровський преміум написано, на нього знижка 18%.
На знижці кава «Амбасадор» 249 гривень за 200 грам. Кава натуральна сублімована. «Амбасадор» 225 плюс 25, 250 грам. Преміум 145 гривень, 37% знижки. Тут просто 225 грам. Дарк, більш міцна насиченість 134,90. І в зернах кава «Амбасадор» 519 гривень, 37% знижка. Два види паштету по 240 грам, печінковий традиційний по 33,40. Далі я не показую всі ці знижки з карткою АТБ, звичайні знижки показую для всіх. І далі ексклюзив приправка. Всі види в акції до м'яса, до плову, до шашлику, до риби і до курки. Вони йдуть по 50 і по 45 грам. Ось така приправка по 40% знижка, 29,20. Ну, тут багато знижок, бачите, і на часник гранульований 13,20, така ось рева 19,80, сухарі паніровочні аж 26% знижка, 9,70, 26% знижка, тут 200 грам. Далі знижка на льон, до речі, да, насіння льону 13,20 за 100 грам. Харчове. Перець чорний цілий горошком 35,90 за 60 грам. Знижок на приправи багато дійсно. Тут також знижка на цій поличці на чіпси по 29,50, картопляні своя лінія, два види, бекон та краб. І також ось оболонь пиво 43% знижка світле, 2 літри 350 мл, ось така незвичайна пляшечка, 54 гривні. І 42% знижка на таке ось пиво традиційне від Оболонь, 39,40, пляшечка 1,5 літри. Необхідні речі до Великдня. Так, розпушувач у них 5 гривень коштує. Далі 2,70, ось такий розпушувач «Розумний вибір». Тут якось вони не пишуть, скільки грам. На оцім не написано. 2,70 лимонна кислота коштує 4 гривні, 13% знижка. Тут 25 грам. Ось така лимонна кислота коштує 15,30 за 100 грам. Тут у нас макова начинка 275 грам. Коштує 56,90, 12% на неї знижка. І просто мак від «Розумний вибір». Такий сухий 125 грам, насіння маку 26,90. Кокосова стружка 40 грам за 15,30 і пудра цукрова 13,90 за 200 грам. Далі ванільний цукор, «Мрія», коштує всього гривня 50, нічого собі. І ванілін ось такий 2 грами, коштує 3 гривні, також від «Мрія». Тут цукор ванільний знову, такого плану своя лінія, гривня 90, 10 грам, а тут також 10 грам.
Так, ну такі от основні речі, ще муку хочу показати. 42,80 ось таке борошно «Київмлин», тут кіло 800, це воно ж. Також отакі дріжджі, вигідна упаковка за дві оці упаковочки, тут 22 грами. Так, ні, мабуть, за одну все-таки 22 грами, 19,70. А, оце вона, 22 грами, так. І дріжджі хлібопекарські від «Своя лінія», 100 грам, 23,90. І борошно пшеничне 48,90 акція, «Своя лінія». Тут, я так розумію, кіло 800. Також є навіть знижки невеличкі на яйця. Яйця куряче полтавське, це вища категорія, 10 штук, 68,90 і 63,40 від «Своя лінія». Яйце також першої категорії, 6% знижка невелика. Ясен світ 75,90 яйця вищої категорії, ну вони великі. А тут «Своя лінія», вища категорія, 67,90, ці більшого розміру яйця курячі. Далі 75,90 від «Квочка», яйця перепелині 20 штук, 71,90 і «Квочка» 71,20, звичайне яйце 5,27, ціна за одну штуку. Багато знижок на ковбаску, дивіться, аж 41% знижки, отака баликова ковбаса, м'ясна лавка, тут 0,5 за цю паличку ціна саме за цю паличку коштує 79,90 і тут 65,90 за паличку, варена ковбаса 0,5, це «Своя лінія» виготовляє, м'ясна лавка також 500 грамова варена до пюрешки 65,90. Акція 20% знижки тигриня. «Своя лінія», тигриня, м'ясна лавка 81,80, тут 400 грам. І на таку ще ковбаску шинка, «Своя лінія» м'ясна, київська свиняча варена 132,90 за 0,5. Тут уже ціна йде за 100 грам. Така ковбаса, м'ясна лавка, «Своя лінія» салямі, мускатна. 31,60 коштує. І знижка на філе куряче, «Своя лінія» копчено варене, 22,30, ціна за 100 грам. Нарізочка мені оця сподобалась, асорті від Глобино. Тут три види, 180 грам, вона коштує 99,90, 31% знижки. А так вона коштувала 144,90. Новітні технології, три види: ковбаса сирокопчена брауншвейська, балик дарницький і ковбаса сирокопчена папероні за 99,90 до столу. І ось Коста Брава, хамон. Ой, Не падай, будь ласка. Так. Хамон, Коста Браво, 68,50, 26% знижка, тут 80 грам. М'ясо в АТБ, хоч і невеликий вибір, але курка у них завжди є. Тушка охолоджена, розумний вибір. Зараз коштує 8,86 зі знижкою, ціна за 100 грам, ну за кілограм 90 гривень. Набір для супу ось такий, він непоганий. У них завжди тут багато м'яса. Ну, зранку він є, потім його і не буває для супу. Коштує 5,20. Ціна за 100 грам 52 гривні, за кілограм 10% знижка, 15% знижка на нашу рябу, гомілочки. Гомілки коштують на цьому тижні 14,07, 140 гривень за кілограм. І 100 гривень за кілограм крило від наша ряба, 16% знижка. Тут акція йде на філе охолоджене, курчат бройлерів. Ну, гарно виглядає, оце знатна курка, філешечка. Коштує 16,80, 15% знижка. І знижка 10% на ковбаски від Глобино. Стегенця бачу, а ковбасок щось я і не бачу. Де ковбаски, де ковбаски? Мабуть, розібрали. Ні, ось ковбаски бачу. Від Глобино. Вершкове масло та трави 91,50 за цю упаковочку. В упаковці цій 370 грам. Так, нямські. Супер новинка, вибух смаку. 91,50 за упаковку. Ікра, норвен, лососєва форель 105,50. 17% знижка, 80 грам, а тут 100 грам, 229,50 ікра лососєва, рибпродукт. Ця вигідна 40% знижка за 100 грам 229,50. І тут якусь ікру вже розібрали, 90 грам 30, 317,90, зерниста кета. Далі ще також розбирають оцей сьомга слабосолена 204,90, ціна за 210 грам, шматочок ось такий від Норвен. Знижка, виходить, 35%. Найбільшу знижку вам показую, все не показую. Далі тут знижка ще є на ось таку ікру тріски. Веладі 47,60 за оцю баночку 100 грам. Ще щось я таке цікаве тут побачила. Ага, ось тут. Оселедець 44,90 за 180 грам, філе шматочки «Своя лінія». 25% знижка на оцей коктейль з морепродуктів, 200 грам, 69,90. Це «Своя лінія». І крабові палички йдуть на знижці. Крабові палички розбирають. Відводний світ 420 грам, 79,90, 42% знижка. Це ціна за 420 грам. І тут 19% знижка, ось такі креветочки від Норвен, 100 грам, готові до вживання, 92,90. Знижки у відділі сухофруктів, ядро мигдаля, «Своя лінія», Сушене 48,50 за 75 грам. Тут у нас суміш кокос манго мигдаль 69,90 ціна за 100 грам. Знижка на таку горіхову суміш від «Своя лінія» 92,90 125 грам. І суміш горіхів 93,30 125 грам. Ядер горіхів. Тут горіхи також ядра смажені, тут смажені різні трішки. Далі акція на банани сушені 29,20 ціна за 100 грам, замість 33,30, 12% знижка. І журавлина 39,90, це класна ціна, 125 грам, 36% знижка. Журавлина виглядає гарно, 125 грам. Половинки з додаванням цукру, сушена, від «Своя лінія». Це, я нагадую, за 125 грам ціна. Тут виноград сушений, кишмиш 27,90, ціна за 200 грам. Також дуже гарна ціна, 36% знижка, кишмиш 200 грам. Далі і ось такий виноград сушений, розумний вибір, більш такий мілкий кишмиш, 21,30 тут за 125 грам ціна. Ось оця взагалі вигідна позиція. Боби арахісу 150 грам, 35,60. І соняшникове насіння несмажене 28,90 від розумний вибір, 21% знижки. Тут 300 грам, так, да, тут 300 грам аж. За 300 грам ціна 28,90. На цьому я буду огляд свій закінчувати. Хотіла основні позиції показати на паску, на кагор, на м'яско і ковбаску. І на такі всі, ну, що паску <laughs> випікають, показала начебто муку, розпушувачі, все, що до цього йде. Ну, сіль у них по 12,90, сода харчова 23,90. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і до зустрічі на моєму каналі.